Благодійний аукціон задля підтримки наших захисників та захисниць. Ініціатором проведення заходу виступила Івано-Франківська військово-цивільна адміністрація. До доброї справи вже встигли долучитись очільники міста та області. Усі деталі у наступному сюжеті.
З радістю доєднуюся до того благодійного аукціону, що його організовує Івано-Франківська обласна військова адміністрація.
Це відео із сторінки у мережі Facebook очільника Івано-Франківської обласної ради Олександра Сича. У якості лота посадовець виставив унікальний аудіозапис спогадів ідеолога і провідника ОУН Ярослава Стецька.
Скажу чесно, насправді мені шкода віддавати його з власної збірки, з власної бібліотеки. Однак я це роблю символічно, бо сподіваюся, що принаймні таким кроком Ярослав Стецько сьогодні долучиться до тієї боротьби, якій присвятив все своє життя – боротьби проти одвічного московського ворога. Ну і єдине, що висловлюю сподівання, що той, хто придбає цей лот, опісля передасть його до якогось із музеїв, чи то Прикарпаття, а чи може і Тернопілля.
Не залишився осторонь благодійної акції і Руслан Марцінків. Очільник Івано-Франківської громади задля доброї справи виставив на аукціон картину, зроблену з монет п'ятнадцяти країн.
І виставляємо цей лот, цю картину, яку свого часу подарував Валентин Ткаченко, і з його дозволу сьогодні маємо можливість її реалізувати. Це є копія картини, оригінал цієї картини знаходиться в ратуші. Ця картина виставляється на аукціон для того, щоб забезпечити необхідним приладдям для Збройних сил України. І прохання долучатися і купляти – це унікальна річ.
На сьогодні у військово-цивільній адміністрації організовують збір учасників аукціону, а також різноманітних лотів.
Якщо ви маєте лоти і готові їх виставити на аукціоні, прошу звертатися до Івано-Франківської військової адміністрації. Давайте всі спільно, разом підтримаємо найсильнішу армію світу. Всі зібрані кошти будуть направлені на потреби Збройних сил України, а саме прикарпатських захисників і захисниць, які відважно, мужньо і хоробро захищають нашу землю, відвоюють кожен клаптик української землі.
Благодійний захід відбудеться уже наприкінці місяця.